Всім привіт! Так, хочу показати, як ми зробили таку невелику капіталочку нашої СЗшки. Давно вже хотіли це зробити. Давно планували, але все ніяк не вийшло. Ну, але ж, <clears throat> так скажемо, заставило. Заставило в якому плані, що почали її підготавлювати до весняних робіт. Ну і виявилось, що потрібно міняти висіваючі. Ну і, так сказати, вже це давно ця робота, так скажемо, созрівала, то вже вирішили зайнятися нею, поки що є время, і покрасити її, підігнати всю роботу по ній, наладити і тому подібне. Що треба замінити, покрасити, коротше. Що, в принципі, було і зроблено. Так, ну, попередні сезони ми трошки розкажу по те, що було зроблено. Попередні сезони ми встановили оці всі зазори, тобто тут були люфти в нас на цих всіх шарнірах. Все-все-все ми поубирали люфти, тобто люфтів майже немає. Так, потім убрали люфти на поводках отут. І убрали люфти на оцих ось болтах. Тут раніше стояли шплінти, поставили тут 10,9 болти під контрящу гайку. Ну і так воно ходить уже, ну, не шатається. Майже не шатається, воно тут люфтів немає. Так, значить, ну і цей рік ми її пофарбували отак ось, раму в чорний колір. Замовив я висіваючі апарати. Висіваючі апарати я замовляв у фірмі Деметра. Вон написано Деметра. Ну, тільки воно щось наоборот написано. Наверно, не так поставили. Так, і. Значить, катушки тут металокераміка. Ну, якість така, ну, скажу, нормальна. В принципі, сподобалось. Все підійшло, але ж не підійшло. Ось тут розпилювали оцей квадрат в оцій ось зірочці. Там же ж де вал входить. Там у нас на зірочці був квадрат на 14 під вал, а тут вал уже 15. Ну там напільником розпиляли і все нормально. Так, замінили сім'япроводи.
Вони у нас поки що так висять, не вдіті, будемо ще виставляти норму. Ми хочемо цей рік сіяти сою. Сою будемо сіяти 2 через 1, тобто два рядка сіє, один рядок не сіє. Значить, купили заглушки. Заглушки купили. Так, ось тут заглушечки, ось такі заглушки. Вона ставиться. Зараз покажу. Ось сюди вона ставиться. Отак. Так, щелк і все. Вона не випадає. Тобто буде в нас отак. Дві сіє, одна не сіє. Дві сіє, одна не сіє. Оце отак будемо сіяти. Так. Висіваючи, як видно, катушка, бачите, вона наполовину закрита. Висіваючі апарати брав під мелкосім'янку, щоб була можливість висівати мелкосім'янку. Тобто там ріпак, наприклад. Ну, можна і гірчицю сіяти. Так. Сівалочку, ну це ми сюди їх так положили, бо будемо настраювати. Сівалочку підварили, дещо треба було підварити, підварили, пофарбували. Ось так це все виглядає. Зараз заслоночки, все стоїть. Так, коробка вже закрита, тут ось у нас є. Отак це все виглядає. Так. Отака в нас підножка. Отак воно виглядає. Ззаду зробили по стандарту вже знак не габарит 40 на 40. Це так по стандарту світлоотражаючі. Так, і отак у нас іще, хто не бачив, зроблена гребенка. Вона у нас ось на такій трубі. Ось труба. Ось так це все зроблено. Оця гребенка, вона ось отака, така ласточкин хвіст. Воно опускається, виходить, на землю і загрібає як боронкою. Оце воно зараз в транспортному положенні. Тобто, коли ми її опускаємо, ось тут фіксація у нас, фіксація, це в транспортному. А коли опускаємо, воно оцей рычаг, виходить, відходить сюди, і цепом ось ми регулюємо жорсткість пружини, прижаття оцього, притискання оцього до землі общою планкою. Оце отак. І зараз ще покажу. Он видно, бачите, як ми зробили такі із ремня, із клинового, з комбайна, з Ніви.
Ремінь, воно, бачите, такий, як кіт он він. Он, бачите, скрізь. Оце у нас вже, не знаю, четвертий чи п'ятий сезон вони стоять. Прикручено воно, виходить, до язичка. Бачите, он видно. Он на болтик на один до язичка прикручено. І отлично, виходить, не викидає насіння. Так, ну отака така сівалочка у нас вийшла. Гарна. Давно вже хотіли це зробити. Так, ну ще тут не вистачає, значить, ми ставимо, коли потрібно, маркера. Маркера ми беремо із своєї пропашної сівалки з Вести. Це тоді, коли нам потрібно. Ну, ми плануємо нею вносити по пшениці ще селітру, по Бузницькому трошки пізніше будемо вносити. І плануємо нею в цей рік ще сіяти сою. Хочемо сіяти. Ну, а там будемо бачити далі, може, будемо сіяти нею і ріпак. Сою я ж кажу, що ми будемо сіяти 2 через 1, а ріпак, мабуть, ми будемо сіяти, якщо нею будемо сіяти, ще поки не вирішив, будемо сіяти один через один. Ну, щоб 30 міждуряддя було. Ну, приблизно 30. Так що отакі роботи були проведені. Хочемо ще виставити тут на базі, значить, норму висіва селітри. Селітра вже погружена у прицеп наш. Будемо вносити приблизно десь, ну, в районі 150 кг на гектар будемо вносити селітри. Ну і заразом уже хочемо собі теж виставити норму висіву цього сої. Соя, до речі, вже в нас готова, одвіяна, откалібрована. <clears throat> Так, де тут у нас? Ось така соя. Ось як видно. Ну, звісно, половинка по-любому буде, ну але ж її зовсім небагато. Вона ось тут, з оцього, що я взяв, ось отут одненька тільки.
Так, соя. А це у нас вся соя, що ми будемо сіяти. Оце все. Так що, так, це карбамід на посів у нас буде під соняшник. Під соняшник. <clears throat> Так, комбайник стоїть в складі. Ну, всю техніку позаганяли, щоб не мокла. Так, ну це ще теж буде, хочу йому зробити ремонт невеликий, в плані його треба почистити, покрасити. Так то він у нас все працює, все у нас воно нормально, але ж треба його підфарбувати. Ну і бажано оцей фартух замінити. Він вже облізший такий. Без нього погано, кстати, на трактор <clears throat> дуже летить багато добрив без нього. Оце так зробили такий фартух, то хорошо виручав. Так, ну і ще раз покажу вам. Ось так. Засвічує, звісно. А, пластикові лотки ці ще поставили ці. Теж у нас тут ще були залізні такі, старого зразка були ще. Поміняли ці всі ці жолобки. Ну, ось так, бачите, все воно тут стало. Все нормально. Так що працюємо. Працюємо, щось не зводиться. О. Так, ну, всім дякую за увагу. Слава Україні, пока.